Вітаю, друзі! З вами Людмила і компанія SpainDom. Сьогодні розповім вам 5 причин, чому новобудови в Іспанії у 2025 році купують набагато швидше, ніж вторинну нерухомість. Перша причина – якість. Сучасні матеріали, енергоефективність, сонячні панелі, чудова шумоізоляція. Комунальні витрати в новобудовах на 20-30% нижчі, ніж у старих квартирах. Друга причина – комфорт. Житлові комплекси будуються з басейнами, спортзалами, зеленими зонами, підземним паркінгом. Це ціла міні-інфраструктура, яку рідко можна зустріти на вторинному ринку. Третя причина – безпека угоди. Всі платежі захищені банківською гарантією. Є страхування і зобов'язання забудовника. Для покупця це спокій і впевненість. Четверта причина – зростання ціни. Якщо ви купуєте на етапі будівництва, вартість на 10-15% нижча. До моменту здачі об'єкта ціна зростає, і це чудова інвестиція. П'ята причина – стиль життя. Новобудови проєктуються під сучасні звички, великі тераси, кухні відкритого планування, зони для роботи та відпочинку. Це житло під ключ. Саме тому у 2025 році новобудови буквально розкуповують ще до завершення будівництва. Хочете дізнатися про найкращі новобудови біля моря? Пишіть нам, і ми підберемо для вас ідеальні варіанти. До скорої зустрічі!